Різдво Христове – дух свята, радості та щедрості. Свято Різдва. Сьогодні ми дослідимо історію, традиції та різні способи святкування цього свята по всьому світу. Різдво – це час радості, єдності та роздумів про рік. Походження Різдва. Різдво святкується 25 грудня, і в християнстві воно вшановує народження Ісуса Христа. Хоча його походження релігійне, Різдво стало широко визнаним святом з культурним та соціальним значенням.
Значення Різдва. Різдво – це більше, ніж просто свято, воно символізує любов, щедрість та радість. Це час, коли родини та друзі збираються разом, щоб святкувати, обмінюватися подарунками та дарувати радість. Дух Різдва нагадує нам цінувати те, що ми маємо, та ділитися цим з іншими. Символи Різдва. Деякі популярні різдвяні символи. Різдвяна ялинка символізує вічне життя та оновлення. Санта-Клаус символізує щедрість та радість для дітей. Зірка символізує Віфлеємську зірку, яка вела ворогів, символ надії. Дзвоники символізують проголошення різдвяного духу. Традиції святкування Різдва. Різдвяні традиції різні, але найчастіше включають прикрашання різдвяної ялинки, обмін подарунками, колядування та спів різдвяних пісень, насолоджуватись святковими стравами.
Благодійність та дарування на Різдво. Різдво – це час поширювати доброту та допомагати іншим, особливо тим, хто цього потребує. Багато людей жертвують на благодійність, займаються волонтерством та діляться з менш заможними. Справжній дух Різдва проявляється через щедрість та співчуття. Чи то сімейні зустрічі, святкові трапези, чи добрі справи, Різдво – це пора, яка приносить тепло та радість.
Харків сьогодні особливий. Вулиці поступово наповнюються світлом. Ліхтарі, гірлянди, святкові інсталяції створюють відчуття справжнього Різдва. Мерехтять ялинки, а вітрини крамниць манять теплом і святковим блиском. У торгових центрах панує затишок і свято, м'яке світло, прикраси, запах свіжої випічки та кави. Люди поспішають за подарунками, милуються яскравими прикрасами, а хтось просто ловить ці миті, щоб запам'ятати чарівність Різдва. Ці декорації не лише про красу, вони про настрій, про радість і тепло святкових днів, про маленькі знаки турботи, світла й добра, які нагадують: навіть у холодні дні місто обирає світитися і дарувати святкову магію кожному. Харків знає, що таке випробовування, але він пам'ятає інше, як залишатися світлим і святковим. Без зайвих слів, без показності, просто справжнім, по-справжньому різдвяним.